Мої вітанечка, друзі, і сьогодні ранок знову ж розпочинається цікаво, тому що зараз я вирушаю на доставку цього красення біленького, який у нас був у продажі, на доставку в місто Рівне до моїх підписників з YouTube каналу, якщо не помиляюсь, може з TikTok, не пам'ятаю, але факт того, що його забронювали, скинули мені завдаток, і я зараз вирушаю на його доставку. Отже, буду доставляти наш автомобіль в місто Рівне. Виїжджаю завчасно, тому що на дорозі просто ожеледиться, бачите, все примерзло, все замерзло і їхати просто каток. Ну, але менше з тим, при тому всьому, це HYUNDAI SANTAFE, друзі. 2014 рік випуску, 2,2 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Машинка суперова, повний привід справний, працює в біленькому гарненькому кольорі, на лінзованій оптиці, на оригінальних дисках, на зимовій гумі, на протитуманочках, на ледах, на омивачах. Класна машина, на безключовому доступі, два ключики, розмитнена і сертифікована. Тобто по машині справне все. 230 рідного пробігу, без підкрасу, розмитнена, сертифікована, і зараз ми ще її доставимо людям під дім. Працюємо якісно, працюємо швидко. Вчора продаж, сьогодні, надіюсь, також буде продаж, тому що за кожний свій автомобіль я впевнений на всі 100%. Якщо хочете хороше якісне авто, друзі, таке як це HYUNDAI SANTAFE, оскільки послухайте тільки, як воно гарно працює. Як часи. Реально класний автомобіль. Тому телефонуйте до мене, ми для вас також щось підберемо, щось підшукаємо, і я думаю, ви на 100% будете задоволені автомобілем, який ми для вас підберемо. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.